Прийшов я в ресторан, ще чим будуть муза нас годувать. В мене знатний стан, і на руки тяжко вже піднять. Любиш ти пожрать, і не надо триндіть, Грей, не лізь в мою миску сюда. Треба зав'язать, вже від тебе нудить, куда лізе тобі, ой куда. А де ковбаса, жарені сосиски й молоко? Жирна полоса не дає застрибнуть високо. Ну, хай їм грець, я травичку всю з'їв, тільки талія ще не зійшла. Дієти кінець, на яку я підсів, бо так пахне твоя ковбаса. Ой, ще би мене заставили ламбаду танцювати, щоб я схуд, хай і грець вашій дієті і ламбаді.